Вітаю, шановні глядачі. Лише нещодавно ми всі були свідками того, як Ізраїль за пару тижнів розбив сили іранського режиму. Навіть Трамп після цього побоїща приєднався, аби нанести удар по ядерних об'єктах Ірану і отримати, звісно, електоральний плюс. Звісно, про ефективність цих ударів іде дискусія, але те, що Ізраїль провернув, це, звісно, успіх. Об'єктивно, Ізраїль переміг Іран та відкинув його геополітичну реальність трошки назад. Але чи не бачимо ми те, що Ізраїль занадто сильно окрилився від своїх перемог? Чи не перетнув він межу? дев'ятого вересня цього року ізраїльські винищувачі зробили те, чого ніколи раніше не робили. Завдали удару по столиці Катару. Досі. п'ятнадцять бойових літаків випустили дев'ять ракет по резиденції лідерів ХАМАСу в районі Лектайфія. Це був перший в історії удар Ізраїлю по країні Перської затоки, перший удар по союзнику США в регіоні, перший удар по країні-посереднику в перемовинах. Операція готувалась місяцями. Остаточне рішення Нетаньяху прийняв за кілька годин до удару. Ізраїль сильно ризикував. Це був не тільки удар по репутації, а й можливість погіршити відносини США і поставити під сумнів угоди Авраама. Головною метою був Халіль Аль-Хая, головний переговорник ХАМАСу, заступник голови Політбюро, людина номер два в організації після смерті Мохаммеда Сінвара, голова ХАМАС за ліквідації в травні двадцять п'ятого року. Разом з ним в будівлі перебували Халед Мешаль, колишній лідер ХАМАСу, який зараз очолює міжнародне крило організації, Захер Джабарін, відповідальний за операцію на західному березі, Мохаммад Ісмаїл Дарвіш, голова Ради Шури, консультативного органу ХАМАСу, та Муса Абу Марзук, член Політбюро. Саме в цей момент вони обговорювали нову американську пропозицію про припинення. Найбільше незрозуміло в цій ситуації, чи досяг Ізраїль свої цілі, бо ХАМАС виставив фото основної цілі Ізраїля в лікарні. Можливо, це фейк, але ХАМАС підтвердив вбивство п'яти нижчих членів ХАМАСа, а також катарського офіцера внутрішньої безпеки. Питання, чи вартувала гра свічок? Цікаво, що до початку ліквідації, взагалі операції з ліквідації переговорників ХАМАСу, відповідні агентства відмовилися проводити заплановану наземну операцію, побоюючись, що операція зірве переговори про припинення вогню і взагалі обміну заручників і зашкодить зв'язкам агентства з Катаром, ключовим посередником на Близькому Сході. Тому Бібі віддав наказ про застосування авіації. Це було помилково, бо ефекту ніякого не отримали, а політично-дипломатичні ганьби цілий вагончик. Катар приймає політичне керівництво ХАМАСу з дві тисячі двадцятого року. Це сталося не просто так. США самі попросили Катар надати цю базу для непрямого спілкування з ХАМАСом. До того керівництво ХАМАСу сиділо в Сирії, але американцям було незручно вести з ними переговори, тому це дипломатичний маневр. З того часу Доха стала ключовим центром переговорів між Ізраїлем та ХАМАСом. За ці роки Катар перерахував ХАМАСу понад там, мільярд доларів США. Щомісячні платежі становлять тридцять мільйонів. З дві тисячі вісімнадцятого п'ятнадцять мільйонів доларів готівкою в валізах доставлялися в Газу через ізраїльську територію з дозволу та схвалення ізраїльського уряду. Нетаньяху тоді казав, що це допомагає стабілізувати ситуацію в Газі.
В листопаді минулого року саме Катар домігся угоди про припинення вогню, яка дозволила звільнити близько ста ізраїльських заручників. Високопоставлені ізраїльські чиновники, включаючи главу Мосаду, регулярно відвідували Доху для переговорів. Катар забезпечив дипломатичний імунітет та безпечний простір для таких зустрічей. На території Катару розташована найбільша американська військова база на Близькому Сході – Уль-Адейт. Там постійно знаходиться десять тисяч американських військових. База є передовим штабом Центрального командування США. Катар вклав понад вісім мільярдів доларів у розвиток цієї бази. При цьому американці відповідають за оборону Катару ще з війни з Перській затоці. Це ключовий союзник і центр впливу США. Катар для покращення відносин з Трампом навіть подарував дорогий літак, але, як бачимо, це не врятувало країну. Трамп дізнався про операцію, коли ракети вже летіли, занадто пізно, щоб зупинити. Його реакція була жорсткою, він назвав удар контрпродуктивним. Пізніше сказав прямо: одностороннє бомбардування Катару, суверенної держави та близького союзника США, який працює вже важко та сміливо, беручи на себе ризики заради миру, не сприяють досягненню цілей Ізраїлю та Америки. Трамп пообіцяв Катару, що таке більше не повториться на їхній території. Це було безпрецедентне публічне засудження дій Ізраїлю з боку американського президента, який завжди підтримував Ізраїль. Білий дім підкреслив, що це була повністю незалежна ізраїльська операція, але для Трампа це удар. Він постійно захищав дії Ізраїлю на публічній арені, фактично благословляв офіційно та заочно їхні дії. Але зараз Ізраїль підважує авторитет США на Близькому Сході. Яка арабська країна повірить після цього США, якщо Ізраїль все одно на це поплює з високої дзвіниці і зробить, що забажає? Фредович чи той тако. Він же московицькі дрони, які цілеспрямовано полетіли в Польщу, назвав випадковістю, тому навряд чи уряд Нетаньяху відчує наслідки. Трамп не зміг контролювати свого головного союзника на Близькому Сході. Нетаньяху діяв односторонньо, не попередивши Вашингтон завчасно. Це підірвало авторитет Трампа як лідера, який може керувати союзниками. Трамп змушений був публічно критикувати Ізраїль, те, чого він ніколи не робив раніше. Це показало межі його підтримки Ізраїлю загалом і та продемонструвало, що навіть найближчі союзники можуть діяти всупереч інтересам США. При цьому тепер ніхто в арабському світі не буде щиро вірити мріям та цілям Трампа. Для багатьох його пропозиції, особливо пропозиції щодо Гази, стали повітряним замком. Прем'єр-міністр Катару Мохаммед бін Абдулрахман Аль-Тані заявив, у нього немає слів, щоб висловити, наскільки вони розлючені такими діями. Катар назвав удар боягузливим, державним тероризмом, кричущим порушенням міжнародного права. Доха тимчасово призупинила посередництво в переговорах про припинення вогню, хоча пізніше відновила під тиском США. Саудівська Аравія засудила як порушення суверенітету Катару такі дії. Президент О А Е відвідав Катар на знак солідарності.
Рада співробітництва арабських держав Перської затоки назвала операцію підлою та боягузлою. Європейський Союз засудив це як порушення міжнародного права. І це тільки початок дипломатичного шторму. Удар фундаментально змінив відносини між Ізраїлем та Катаром. Прем'єр Катару заявив, що вони почуваються зрадженими, хоча формальних дипломатичних відносин між країнами немає, тому їх неможливо розірвати. Довіра знищена повністю. Катар сформував юридичну команду для міжнародного переслідування Ізраїлю, координує з арабськими державами колективну відповідь. Переговори про припинення вогню фактично зірвані. Удар стався саме тоді, коли ХАМАС розглядав нову американську пропозицію. До удару ХАМАС погодився обговорити ультиматум Трампа про останнє попередження. Пропозиція передбачала звільнення всіх сорок вісім заручників, які залишалися протягом перших сорока восьми годин. Палестинські в'язні мали бути звільнені. шістнадцятиденне припинення вогню з переговорами про постійне припинення теж обговорювалось. США гарантувала, що Ізраїль не відновить війну під час переговорів і буде поступово виводити ізраїльські війська з Гази. Ну, що тепер зараз може гарантувати США, нам не зрозуміло. Тепер активних переговорів немає. Фундаментальна довіра між посередником Катаром і Ізраїлем зруйнована. Обговорюються альтернативні місця для посередництва. Єгипет може взяти на себе більшу роль у посередництві, але це все вилами по воді писано. Удар по Катару – частина ширшої стратегії Ізраїлю. З жовтня минулого року Ізраїль ліквідував ключових лідерів ХАМАСу по всьому регіону. Географія ізраїльських операцій розширилась на весь регіон. Постійні операції в секторі Газа проти військового керівництва, цільові удари в Бейруті та південних районах Лівану, вбивство Ханьї в Тегерані та масштабні удари по Ірану у червні цього року. Регулярні удари по Сирії для знищення поставок зброї, удари по керівництву хуситів в Ємені. Тепер удар по Катару. Проблема удару по Катару полягає в тому, що Ізраїль наніс удар по переговорнику. Можна зрозуміти бажання та логіку цих дій, але момент був обраний невдало. Посол Ізраїлю в США Єхіель Лейтер заявив, що якщо ми не дістали їх цього разу, дістанемо наступну. Нетаньягу попередив, Катар повинен вигнати ХАМАС або зіткнутися з наслідками. Але в очах Заходу дії Ізраїлю все більше і більше сприймаються негативно. Ліві дуже активно тиснуть на свої уряди, аби ті визнавали Палестину і відмовлялися від зв'язків з Ізраїлем. Але поки багато країн, як Німеччина чи Франція, утримують свої зв'язки з Ізраїлем, у шести західноєвропейських країнах менше двадцяти відсотків мають сприятливий погляд на Ізраїль. Удар дев'ятого вересня по Катару став переломним моментом, фундаментально змінив дипломатичну динаміку Близького Сходу, фактично призупинив основний канал переговорів про припинення вогню, створив безпрецедентну напруженість між Ізраїлем та державами Перської затоки, викликав рідкісну критику США щодо дій Ізраїлю. Доля та місцезнаходження лідерів ХАМАСу залишаються невідомими. Довгострокові заходи відповіді Катару розробляються. Майбутнє присутності ХАМАСу в Катарі під питання. Перспектива альтернативних механізмів посередництва неясні. Потенціал подальших ізраїльських операцій в Катарі існує дотепер. Трамп пообіцяв Катару, що таке більше не повториться, але хто тепер повірить знову таки американським гарантіям? Нетаньяху довів, він готовий діяти всупереч волі Вашингтону. Регіон вступив у нову фазу конфлікту, де старі правила, можливо, більше не працюють. Посередники стали цілями, нейтралітет більше не захищає. Дипломатія поступається місцем сил.
Ну, а нам теж розуміння, що особливо, коли США не права, то можна діяти так, як треба діяти. Що ж Ізраїль собі дозволяє таке? Ну, ви зрозуміли. Всім всього найкращого. До побачення.